Покарання шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у виді довічного позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані
Справа Майдану. Суддя проголошує вирок після нарадчої кімнати, яка тривала одинадцять місяців. Такий термін зумовлений великим обсягом матеріалів, які слід було опрацювати. Проте весь цей час, перебуваючи в ній, колегія суддів не розглядала інших справ. Тобто їх або передали іншим суддям, або поставили на паузу. Згідно із діючим законодавством, суддя повинен думати над рішенням в нарадчій кімнаті. До речі, не всі суди нею облаштовані, але про це дещо пізніше. Суддя не може розглядати інші справи до того, як буде рішення в даній. Крім того, йому заборонено спілкуватися зі сторонами справи. Законопроєкт дев'яносто чотири сорок п'ять пропонує ліквідувати нарадчу кімнату, натомість ввести інститут ухвалення рішення.
За – двісті шістдесят вісім Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Я думаю, що коли в тебе є більше можливість обдумати справу, у суддів будуть, можливо, якісні десь рішення, менше буде помилок. Ти навіть на вихідних, не перебуваючи в суді, ти продовжуєш думати, яке рішення прийняти, які аргументи мають бути. Тобто процес приходу до рішення, він не обмежується чотирма стінами.
Радянським рудиментом називає нарадчу кімнату суддя Вищого антикорупційного суду. Рішення приймають не в певному кабінеті, тож думати над ним і опрацьовувати документи можуть як в суді, так і вдома, пояснює. Також погоджується, що можливість паралельно брати участь в інших засіданнях дозволила б суддям не поспішати, аби встигнути розглянути інші справи, тож більш звиважено приймати рішення.
Вирок набирає головуючий суддя, той, хто володіє матеріалом. Судді, які не є головуючими, в цей час могли би брати участь в інших справах. Режим нарадчої кімнати такого не передбачається, ну, вважається забороненим, хоча в законі такого не виписано.
Цей законопроєкт не стосується кримінальних справ. Нардепи розробили два документи. За словами Маслова, перший проголосують у другому читанні до кінця цього року. Слідом за ним зміни внесуть і в ка пе ка. Єдине, що відрізняється у документах, думати над рішенням в цивільних, господарських та адміністративних провадженнях будуть не більше десяти днів. Щодо кримінальних обмеження не буде. Серед тих, хто критикує документи, Вища рада правосуддя.
Запропонована стадія ухвалення судового рішення, яка покликана замінити інститут нарадчої кімнати, жодним чином не нівелює, а навпаки посилює ризик впливу на суддю чи колегію суддів, оскільки суттєво змінюється процес ухвалення рішення.
З твердженням, що нарадча кімната може гарантувати безпеку, погоджується і суддя Київського апеляційного суду.
Сторони і адвокати на нього впливають, вони там а, намагаються, ну, по-різному там довести свої обставини, і оця можливість вийти, ну, на певний час, е, заспокоїтися, розслабитися, видихнути.
За опитуванням Ради суддів України, лише двадцять два відсотки українських судів сьогодні облаштовані нарадчою кімнатою. Також з понад двохсот опитаних суддів більш як вісімдесят відсотків зазначили, що, на їх думку, обґрунтованість та справедливість їхнього рішення не залежить від перебування в окремому приміщенні. А справжніми гарантіями є законодавчо закріплена заборона втручання в процес.
Все це було обмежено тільки нарадчою кімнатою.
Закон прямо буде передбачати, що процес прийняття рішень може бути навіть під час перебування вдома, під час перебування десь в кафе. І якщо будь-яка людина підійде і почне спілкуватись з ним з приводу цієї справи і прийняття рішення, це вже буде порушенням законодавства.
На думку юриста, окремі положення в документі не конкретизовані, зокрема, в яких випадках суддям потрібно буде оформляти письмові документи, а не залишати їх протокольними. Дарина Коломієць, Євген Майоров та Владислав Нагорний. Суспільне новини.